Розпаковка пакунку маляти. Зараз побачимо, що тут і чи вартує це 7,5 тисяч гривень. Тут дуже багато всього, друзі. Хто не в курсі, це державна програма, яка видається як допомога при народженні дитини. Тут має бути все необхідне на перші дні життя. Ви можете обрати або такий пакунок, або там еквівалент 7,5 тисяч гривень грошової допомоги. Разом перевіряємо наповнення і оцінюємо. Два рушника, якість приємна. Потім тут у нас дуже багато пелюшок. Пелюшки дуже хороші. До речі, я брала три пелюшки 700 гривень. А тут подивіться, скільки пелюшок. Тут явно їх багато, це водонепроникні. По нинішнім цінам це точно пару тисяч гривень. Мені попався зелений, це просто випадковість, це мій улюблений колір. Такі речі, як комбінезони, і ось тут багато бодіків, це кладуть нейтральний, щоб підходило і дівчатам, і хлопцям. Пакунок маляти, тут написано такий набір. Дуже правильні шапочки, бачите, шви назовні. Ну, тут дуже багато всього. Подивіться, три пари штанців, три шапочки, бодіки. Ого, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І такі антицарапки є бодіки нейтральних кольорів. І ще, а, це ще не все, дивіться, ще. Та ні, ну, друзі, ну я вже бачу, це без рукава, що тут явно не на 7 тисяч гривень. Дивіться на цю купу. І це ще купа, це вже більший розмір. Ось такий приємний пледик. І саме, мабуть, дороге це тут Хагіс памперси. Це дійсно дорогі памперси. Подивіться, скільки їх тут. Тут розмір 1,2, це якраз те, що треба на перші місяці. Ще одяг більшого розміру, потім серветки Хагіс. І я бачу тут засоби для гігієни, дитячий крем, дитяче мило і щіточки для того, щоб вичісувати корочки. Тут засоби гігієни, є і ножиці, і креми під підгузок, і вушні палички. Навіть я от бачу, що тут є термометр. Термометр для купання. Далі дивіться, які іграшки. Це гризунки різні, погрімушечки, ось такі книжечки. Слюнявчик я показала чи ні, вже не пам'ятаю. Оце килимок Baby Gym такий, що розкладаєш, і дитинка грається. Ковдра тепла, і тут є, дивіться, це, походу, матрасик. Ну, я вважаю, що це дуже достойне наповнення, і дійсно можна просто йти в пологовий і нічого не купляти. Це дуже круто. Лайк.